Ту кімнату вже поставили, а це в цю кімнату. Двері, а вечором плінтуса. Їх ще пофарбувати треба. Сьогодні поставимо, завтра пофарбуємо. І кімната буде готова.
Це кімната прилаштована для діток з особливими вимогами. Вона з душем, з туалетом, з маленькою кухнею, де можна і вода тепла є, і можна і приготувати їжу, і перебувати тут. Тут у нас кімната для маленьких пацієнтів, вона облаштована інкубаторами, засобами гігієни, можна підігріти суміші. І тут в вечірній час ночують мами з маленькими дітками до 1-2 місяців. Це малювали наші діти на річницю визволення Херсона. І це їхня робота і їхня історія. Кімнати відремонтовані, меблі є, діти перебувають під супроводом медичного персоналу. І тут все. І перше, що ми зробили, ми зробили палату для невідкладних станів, реанімаційну, операційну. Є операційний стіл, є реанімаційні палати, є інкубатори, є апарати штучної вентиляції легені, є екофлоу. Отже, все готове для того, щоб в разі необхідності тут надавати невідкладну допомогу, оперувати, якщо це потрібно. Ну, і від зовсім маленьких дітей, тому що в нас і на сьогоднішній день є діти в реанімації новонароджених. Ми зрозуміли, що нам потрібно щось вирішувати з укриття. Підвали у лікарні, як у всіх лікарнях на той час, це було приміщення, де зберігались всі непотрібні речі.
Ми його не використовували, ну так, більш-менш ми його облаштували в період і окупації, коли було якісь, ну так, щоб можна було там десь заховатися, але це були такі умови, де перебувати ні пацієнтам, ні дітям було неможливо. На сьогоднішній день та кількість палат, які відремонтовані і тут функціонують, їх вистачає для пацієнтів, які перебувають у лікарні, для пацієнтів та медичного персоналу.
Будь ласка, проходи.
Бомбосховище, да, нам все сподобалося. І вчора ввечері ми спускалися, ночували там. Все добре, все красиво, молодці.
А як тобі було ночувати в бомбосховищі?
Як в кімнаті в лагері. Багато кроватей.
Ми ж місцеві, так що нам це ми вже привикші до цього. Лімфоузли в нас просто воспалилися і нам трошки лікують нас, а так все добре.
До лікарні я потрапила вчора з підозрою на апендицит. Вчора ж зробили операцію, зараз я відновлююсь. Раніше укриття, в яких я бувала, це був підвал, тому це укриття, я вважаю, в ньому більш комфортно мені перебувати. Воно гарно обстановлене, там дійсно є все необхідне.